Як ви знаєте, що третього лютого роботодавці та підприємці Чернігівської області вийшли на безстрокову акцію протесту проти свавілля Державної фіскальної служби в Чернігівській області. Що це спонукало цю акцію? Це формування, абсолютно беззаконне формування громадської ради при Д Ф С, де була сформована кишенькова громадська рада. Практично були усунені всі представники підприємницьких структур, це реальний сектор економіки. І миттєво цей же реальний сектор економіки відреагував з цього приводу. Була проведена прес-конференція, ми анонсували страйк і вийшли на цей страйк третього лютого дві тисячі п'ятнадцятого року. Основні вимоги цього, цієї безстрокової акції були такими. Це перше, звільнити керівника та заступників Головного державного управління фіскальної служби в Чернігівській області, терміново відшкодувати П Д В експортерам області, які виконали доручення прем'єр-міністра та збільшили експорт в країни Європейського Союзу, і створити громадську раду при Д Ф С на законних підставах. І четверте, прискорити процедуру люстрації в органах Д Ф С Чернігівської області, проводити призначення нових керівників з урахуванням пропозицій громадськості на конкурсній основі. Дуже довгою була ця боротьба, і я вам скажу, що можу подякувати нашим керівникам області, голові обласної ради, який теж став на сторону реального сектора економіки, виконуючого обов'язки голови обласної державної адміністрації. А також ми звернулись до депутатів обласної ради, які теж звернулись з листом до прем'єр-міністра України аж сімнадцятого березня дві тисячі п'ятнадцятого року. Це сім депутатів Чернігівської області, сім депутатів, скажімо, з Чернігівської області, які звернулись до прем'єр-міністра України щодо звільнення з посади голову Державної фіскальної служби в Чернігівській області Степана Дусяка. <clears throat> Дуже довго було величезне протистояння. Скажімо, ми зрозуміли на протязі цього часу, що пана Дусяка лобіюють люди як із парламенту, так і з Кабінету міністрів України. Чому? Тому що Якщо ми володіємо ситуацією, що пан Дусяк був в топ п'ятдесят люстрованих чиновників України, він дванадцятий десь у списку, надали люстраційний комітет при Верховній Раді, написав звернення до Міністерства юстиції і депутат Верховної Ради України Кужель, значить, Олександра Кужель звернулася з таким же письмовим зверненням. До сьогоднішнього дня відповіді ніхто не дав. Але нам сказали в усній формі, що якби, розумієте, якби там не було, люстрацію займається Міністерство юстиції, яке якби підконтрольне Кабінету міністрів. Мене дивує одне, що за стільки місяців, скажімо, нашого протистояння, наших вимог ніхто не реагував. Я скажу, що такого, ну, я навіть не знаю на українській мові, такого безпреділа, розумієте, такого ніколи не було. Якщо звертається чиновник хоча б один такого рангу, як голова обласної ради, то йому принаймні дають відповідь хоча б через десять днів. Депутати Верховної Ради України теж не отримали відповіді від Кабінету міністрів, тому що лист був адресований на прем'єр-міністра України. І в нас складається враження, що, знаєте, наша мафія, вибачте, крепчає. Оця мафія, яка є сьогодні в Києві, вона сьогодні вважає себе не знаю за кого. Ми зустрілися із керівником, скажімо, керівником Організації регіонального розвитку в Чернігівській області Березенком, зустрілись, і він пообіцяв, що завтра, понеділок, він буде звільнений Дусяк. Але пройшов місяць. Цього не сталося, і він теж сказав, що людина якби непроста і так далі. І Дусяк намагався весь час перевести цей конфлікт в особистий конфлікт, мій Сергія Берестового, що це наш особистий конфлікт. Ну, ви мене вибачте, жодне моє підприємство не має до повернення П Д В. Ми платимо податки, в нас абсолютно немає ніяких, як кажуть, таких фінансових претензій і ніколи не було. Але це намагання, знаєте, це намагання було самого пана Дусяка. І те, що ми четвертого березня дві тисячі чотирнадцятого року на з'їзді поклялись не давати хабарів і сплачувати податки.
І якщо хтось думає в Києві, що сьогодні Чернігівщина займає друге місце по, по надходженню платежів в державний бюджет України, то це заслуга Дусяка? Ні. Це заслуга оцих людей, які сидять в цьому залі. Це представники реального сектору економіки, які могли мобілізувати свої підприємства в такий важкий дуже час і спромоглися сьогодні Чернігівщину вивести на такий певний рівень. Я ще хочу сказати, подякувати цим людям, які сьогодні прийшли на цю прес-конференцію. Я скажу вам, коли звернулись ми на, на з'їзді з проханням допомогти першій танковій бригаді, тринадцятому, сорок першому батальйону, ці люди включилися в роботу. Мобілізовано було за два дні майже вісімсот тисяч гривень. І тільки завдяки цим людям оці танки, бронемашини виїхали з боксів. Але відношення до нас, на превеликий жаль, не помінялось. Я думаю, що, е, я думаю і впевнений в тому, що все ж таки, як би там не відбулося, але держава і ті чиновники, та сім'я, яка, можна сказати, сьогодні є в Києві, вони один одного люблять, поважають, але хотілося би ще, щоб вони поважали і нас, як реальний сектор економіки, і своїх громадян. Я думаю, що, я думаю, що ті дії, які ми з вами робимо сьогодні, тобто наша небайдужість, ми виходимо сьогодні з своїми вимогами, і ми будемо виходити. Я хочу сказати про те, що сьогодні із реальним сектором економіки, з підприємницькими структурами, скажімо, із підприємцями, сьогодні розмовляти на ти ні в кого не вийде, на превеликий жаль. І хотілося б попередити всіх можновладців, які сьогодні представляють, скажімо, нашу державу і нас всіх, що так, як було, вже не буде, тому що Революція Гідності змінила саме головне. Ми не, вона не вбила революція, на превеликий жаль, корупції, але змінила нас, суспільство змінила. І так, як було, вже не буде. Тому що я б радив, радив кожному службовцю державному, який сьогодні є і сьогодні, як кажуть, управляє якимсь державним підприємством, державним сектором, проходити кожного дня е- поблизу пам'ятника Небесної Сотні, за що люди загинули. Люди загинули за зміни. І проходити і дивитися в очі тим людям, які загинули в війні на Сході за незалежність України. І тоді все зміниться. Але саме головне, що змінились ми. І я думаю, що ми дали зрозуміти всім, Що ми не дозволимо нікому в майбутньому так розмовляти і такого ставлення до реального сектора економіки.